Я сьогодні хотів би з вами поговорити про одну із фраз, таку, знаєте, цікаву фразу, із любимої моєї книги, книги Еклезіаста, книга наймудрішого царя Соломона, приповідки царя Соломона. І там у 30 му розділі є такі слова. 30, eh, приповідки Соломона, 30 розділ, 7 стих. До двох речей я тебе просив не відмов мені, поки помру. Віддалити від мене марноту і слово брехливе, убозерства і багатства мені не давай. Годуй мене хлібом для мене призначеним. І віця, каже, у двох речах тебе прошу: не дай мені марноту і слово брехливе. Це одно марнота і слово брехливе. Він навіть не розділює це. Тобто марнота і брехливе слово це одно і те саме. І друге, не дай мені убозиства і багатства одним словом, в одному проханні. Не дай мені убожества і багатства. Як убожество, так і багатство є тягарем для людини. І далі каже, годуй мене хлібом для мене призначеним. Чуйте наші, хліб наш насущний, дай нам сьогодні. Хліб, який призначений для існування моєї субстанції, дай мені сьогодні. Які призначений для мене. Хлібом для мене призначеним нагодуй мене, просить Соломон, цар, який має все. Щоб я не переселився і не відрікся і не сказав, хто Господь. І щоб я не збіднів і не крав, і не зневажав ім'я мого Бога, щоб я не збіднів і не крав. Будучи багатим, будучи бідним одно й те саме, бідний і багатий, має небезпеку красти, каже Господь. Господи, як я маю визначити, скільки мені треба, а Соломон сказав, Хліб для мене призначений, дай мені. Пізнати Бога, це є дуже важливо. Бо коли ти пізнаєш Бога, ти розумієш, що Бог хоче від тебе. Людина, яка бідна, Богові не до уподоби. Людина, яка багата, Богові не до слухай, Та то кого не спитай, то бідний, кого не спитай, то багатий. Кажу вам: людина, якщо себе рахує бідним, це є дуже погано. Людина, як себе рахує багатим, то є також погано. І ще не знати, котре гірше. Людина має трудитися і казати, я дякую Богові, я маю хліб і до хліба. Я дякую Богові, тому що хліб, призначений для мене, він дав мені. Слава Богу! Мій сусід отримує 50 тисяч гривень зарплати, а я 25 тисяч гривень зарплати. Дякую Богу. Так, Добре вам, 25-50. А я отримую 4600 гривень зарплати. Дуже добре. Хліб призначений для мене, Господи, дай мені. І навчи мене сказати дякую тобі, Господи, за той хліб, який ти призначив для мене. Щоб я не рахував себе бідним, і щоб я не рахував себе багатим, бо багаті мають більшу небезпеку зневажати нижніх, як бідні. Хоча бідні також, знаєте, я не думаю, що багачі так сильно будуть ображати бідних, як бідні, які себе рахують бідними постійно, відколи вони зневажають багатих. Як ви думаєте, кого мав на увазі цар Соломон? І він просив для себе тої мудрості. Він бачив Він бачив проблему бідності, і проблему багатства. І він просив, каже мене, прошу тебе, Господи, двох речей. Прошу тебе, Боже, щоб ти не відмовив не відмови мені, поки я помру, щоб ти мені не відмовив, віддали від мене марноту і слово брехливе. Щоб мені не треба було брехати, Бо тому що бідність і багатство, воно зв'язане з брехливістю. Бо ти маєш то, що маєш, не бреши, що ти бідний. Ти скажи, що я хочу мати більше. Трудися і старайся для цього. Я в цьому несправедливому світі нічого не можу заробити. Тут чесно, нічого не можеш заробити. Ви хочете зневажити святих людей, які трудяться своїм старанням і вмінням заробляють собі на хліб і дають можливість іншим заробити? Не можна зневажати інших? У тому, що вони мають більше як я. Бо завжди всякий здобуток це і наслідок старання і вміння. І коли ти не впоминаєшся, щоб тобі підвищили зарплату, то ти залишаєшся кріпосним. В тобі, в тобі ще живе рабська рабська природа, ти раб, бо досить тобі дати хліба і видовища, і тобі зразу всього стає достатньо. Достатньо на виборах дати трохи гречки, трохи цукру, послухати, що тобі понаобіцяють, і ти вже 5 років ходиш щасливий, дуже добре. Нам треба вчитися дорослішати в Бозі, вчитися розпізнавати хліб, призначений для мене, який Господь Бог мені дав і сказати: Господи, я дякую тобі. Бо який би ти не був бідний, від тебе завжди знайдеться ще бідніший. І який би ти не був багатий, від тебе знайдеться ще багатший. Бо не завжди багатство вимірюється грошима. Я врахую, що багатство вимірюється здатністю думати. Здатністю користуватися своїм розумом, будь-яка, яка вміє користуватися тими дарами Божими, мудрістю, коли людина має бажання трудитися, коли людина має бажання творити і робити це чесно і справедливо, вона є багата, бо вона буде постійно у Бозі багатіти. А якщо лінюхове дати спадщину у розмірі мільйон доларів, він не буде щасливий. І він не буде багатий. Він буде просто багатим спадкоємцем, а багатим ніколи не буде. Тому ці слова, царя Соломона, мають бути для нас. Як особливим тім напівненням, знаєте? Господи, каже він, двох речей в Тебе попросив, не відмов мені, поки не умру. Віддали від мене марноту і слово брехливе, убожество і багатства мені не давай. Годуй мене хлібом для мене призначеним. Годуй мене хлібом для мене призначеним. Запам'ятайте ці слова, і коли говорите, Отче наш. Пам'ятайте, що про хліб наш насущний дай нам сьогодні. Пам'ятайте, що це ми просимо Бога, що дав мені розуміння, що те, що я маю, я маю тим задовольнятися і казати дякую тобі, Господи. Дякую, що Ти мені дав сьогодні. А на завтра я таки хочу мати більшу зарплату на другий місяць. І для цього я буду робити те, те і те, Я буду краще трудитися, я буду. Впоминатися і так далі. І завтра прийде другий день, і ти скажеш, дякую тобі, Господи, за цей день, що я маю, а от на завтра я хочу бути кращим. Вмійте сьогодні бути щасливим, але майте плани на завтра трошки вищі, як були сьогодні. Це будете зростати в Божій і в Божій мудрості. А так виходить, що ви ціне життя прожили і ніколи не були задоволені. І ніколи не були щасливі, ви себе обділюєте від щастя, ви себе обділюєте від того, що ви хоч раз в чомусь є задоволені. Замало поїв, не хватило всім їде, трохи було замало все, буркотити. А де не стало. Видиш? Ти казав тобі більше звари. Добре наївся, сильно не... Боже ну наш, я так си наперну. Ну, Нашо мені то. Ну ти...» І так. На кожному кроці. Що би не зробив? Мусить ото все спортити. Для чого? Учіться бути щасливими, бо так ніколи не бути щасливими ні на цьому світі, ні на тому. Господь Бог каже, вмійте нинішній день прийняти так, як є. А хочеш, щоб було краще, плануй завтра, щоб було краще. І роби щось для того, щоб стало краще. Але той день, що тобі Бог подарував, задовільняйся тим. Навчися тішитися тим, що ти маєш. Не будь бідним і не будь багатим. Бо то, що ти себе рахуєш бідним або багатим, це є отой перший пункт, про який говорить цар Соломон. Віддали від мене марноту і слово брехливе. Ти брешеш собі. Бо відносно якогось там керуючого банку, ти, ти, ти бідніший, але відносно своїх десятьох сусідів ти багатший. Тоді ти бідний. Ти людина, яка не годна ніяк задовільнити нічим. Навчися задовільнятися тим, що маєш. І ніколи не забувай планувати то, щоб тобі було краще. Людина повинна прагнути зростати. А не зав'євати не опускатися, не руйнуватися, не бідніти, а багатіти, багатіти в Бозі, здобувати мудрість. Ніколи не кажіть, що ви вже все знаєте. Старайтеся свої знання поглиблювати, в цьому і є зростання. Але ніколи не кажи, що ти сьогодні ж ти дурний і ніколи не кажи комусь, що ти дурний. І ніколи не вихваляйся, що ти мудрий. Я дякую Богу, що відкрив мені, треба казати. Але я буду читати, бо я завтра хочу знати трохи більше. І я буду сьогодні читати, і я буду сьогодні працювати, щоб мати трохи більше не тільки на хліб з маслом, а щоб ще зверху ікра була. Вчіться зростати в Бозі, зростати в бізнесі, зростати у своїй святості, учиться зростати, бо в цьому є все. Якщо людина вміє зростати, так вона зростає у всьому. Як вона не вміє рости ні в мудрості, ні в багатстві, ні в своєму патріотизмі, ні в своїй вірі, ні в своїй любові, то що з тебе буде? Ти ніколи не виростеш і ніколи не будеш щасливим? І я не знаю, чи для таких людей знайдеться місце у Царстві Божому, які не прагнуть пізнання. Бог це є безкінечне пізнання і занурення у Божої премудрісті в глибини Божій є безкінечне пізнання Божих глибин. А тобі цього не треба, то нащо на тобі рухатися туди в ту сторону до Бога, твоє місце в пеклі. Там нічого не треба робити. Там треба, знаєте, як трава сохне на вулиці, так все. Сьогодні жовта, завтра вже ніяка. І так, як вивітрюється вода із ведра на сонечку випаровується, так само і в пеклі. Там не треба нічого здобувати, там треба висихати. Так як вогонь знищує всю воду з любого, з любої органіки, з чого-небудь, чомусь пекло порівнюється із з там, що там вогонь горить. так? Дорога до раю починається на землі. І цю дорогу нам проклала причиста Діва Марія, та, яка постійно зростала у вірі, та, яка постійно зростала в любові, та, яка постійно зростала в терпливості, у стриманості у всьому. Що би вона не робила, вона з кожним днем була краща, кожним днем була досконаліша. І Дух Святий, який зійшов на апостолів, зійшов і на причисту Діму Марію, який доповнив все. Але є добре, що є, що доповнювати. Якщо в людині порожно, то нема що й доповнювати. Тому шукайте скарбів, мудрості, шукайте у своєму житті те, що нас буде хоча б на сьогодні, вміти себе задовольнити. Дякую тобі, Боже, за сьогоднішній день. Бо все, що я маю сьогодні, я розумію, що це мене має тішити, бо є багато людей, які того не мають. Ви скажете, добре говорити, коли все добре. А як в мене мама лежить на смертній постелі і ти не маєш чим подякувати за те, що ти маєш можливість бути коло мами. А якби ти там сам лежав, Це ж твоя мама? Ну, Тому що би не було, які би не були тягарі, кажу вам, вмійте їх сприймати і зрозумійте, шукайте того, що вас у, цьому дні, у цей день задовільнить. Навчіться казати Богові дякую. Не просто би відчепитися від Бога, а сказати дякую і сказати за що. Бо Тому що завтра не знаєш, як буде, чи буде краще, чи гірше. так? Хоча планую краще, але не знаю, чи так буде. Сьогодні маю, завтра не маю. Як розказував Господь Бог каже за того безумного, що хотів стодоли збудувати, бо великий урожай зібрав. Безумний каже, цієї ночі душу у тебе заберуть. Кому то все лежиш, кому то віддаш. Тому, хай ці слова будуть для вас. Утверджуючими, значущими і подумайте над цим про ці речі, які цар Соломон просив Господа Бога.